Друзі, вітаю на каналі Про сад. Сьогодні будемо сіяти шавлію дубравну та шавлію мутовчату. Я купила професійне насіння, в одному пакетику 20 насінин, в іншому 80. Виробник зазначає, що треба насіннячко посіяти в контейнер без заглиблення, зверху прикрити склом або плівкою, і після сходів укриття знімається. Висівати рекомендується на розсаду в лютому-березні. Мені потрібно саме на розсаду. Зараз 5 лютого, і я буду сіяти шавлію. Покажу, як я це роблю. Я набрала в контейнер землі, трохи її притрамбувала, буквально трошки. Земля в мене пухка, спеціально для розсади. Треба зараз нам змочити цю землю водичкою. Гарненько землю змочуємо. Паличкою для суші я зробила такі невеличкі бороздочки, десь глибиною до 3 мм. Сюди я буду викладати насіння. Приблизно буду витримувати відстань від насінинки до насінинки 1-1,5 см. Щоб не затримувати вас, я зараз розкладу насіннячко. Ось таке воно, не дуже прямо дрібне. І розкравши насіннячко, я потім просто змочую його гарненько з пульверизатора і поставлю під плівку, і накрию плівкою і поставлю під лампою, буду чекати сходів. Посіви завершено. Шавлія дубравна і шавлія мутовчата. Підписано, що 5.02 ми її посіяли. Чекаємо сходів, ставлю на підвіконня під фітолампу.